Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. І сьогодні я хочу приготувати торт, який називається "П'яна слива". От п'яна вишня є, але вишень у мене немає, а слив повно. І я вирішила приготувати такий торт. І так я нарізала 10 сливок невеличкими шматочками. Перекладаю їх у мисочку. І ось тільки сливи в нас дуже солодкі, я додаю трішечки-трішечки цукру. Єлі-єлі. Десь пів чайної ложечки. Можливо, чайна ложечка, якщо не дуже солодкі. Тепер домашнє вино, вишнівка у нас. Небагато. Десь грам 10-15. Заливаю сливи. І додаю трішечки джину. Зараз в АТБ по розпродажі по 32 гривні отакий є джин. Смачний, хороший для випічки. І сюди ж додаю і джин. Гарно розмішую і залишаю отак настоюватися. В мисочку розбиваю 5 яєць в глибоку, додаю 80 грамів цукру і збиваю. І міксером збиваємо до густих піків. І додаю столову ложку з горою какао і продовжуємо збивати. Додаю 4,5 ложечки борошна сюди. Потрошку додаю і підмішую. Спочатку ложечкою, а потім буду підмішувати рукою. І вимішуємо далі рукою. Обов'язково я рукою вимішую через те, що борошно осідає під низом і погано ложечкою вимішується. Через те я отак ретельно, але швиденько вимішую рукою. Формочку пергаментом покриваємо. Формочка в нас на 26 см діаметром. І виливаємо бісквітне тісто. Якщо хочете, щоб воно було коричневішим, добавте більше какао.
Тісто ставимо в розігріту духовочку. А ми готуємо помадку. В каструльку вкидаю 30-40 грамів масла, ну, у мене масло вийшло шоколадне, і 1 столову ложечку або 2 какао. Додаю буквально ложечку або півтори молока. Всього в мене було цукру 100 грамів. Із цієї загальної маси я трішечки вкинула солі, дрібочку у цукор і додаю сюди десь столову ложечку цукру. Ложечка столова, але я давала чайними ложечками. Столова ложка вийшла. Вмикаю плитку і, помішуючи легесенько, на маленькому вогні готую помадку шоколадну. До загустіння помішуємо помадку. І так помадка почала загусати у нас, отак прокипає вона, і вимикаємо вогонь. Гарно підійшов і бісквіт. Високий, хороший. І бісквіт перекладаємо на тарілочку. А так, покладаємо його. Він легко знімається. Отак. З обох боків гарно підпікся. Получився він такий високий, пишний, гарний. Трішечки підчахне, і ми знімаємо невеличку верхівку бісквіта. Вибираємо серединку. Отак. Змішуємо серединку із сливами і повертаємо назад. Сливи разом з бісквітною крихтою викладаємо назад. Викладаємо у заглиблення бісквіту. Покриваємо зверху вирізаною частинкою і поливаємо густою помадкою.
І так торт ми покрили глазур'ю. І тепер викладаємо, прикрашаємо родзинками, зверху можна прикрасити, можна ківі, можна бананом. Чим вам тільки зручно, що у вас вдома є. У мене були родзинки, я їх от розмочила, гарно вимила і прикрашаю родзинками. І трішечки для декору присипаємо цукровою пудрою. Красота, погляньте з усіх боків, такий виходить тортик. Слива п'яна в шоколаді. І погляньте, який виходить він всередині. Хороший. І подивіться, багато начинки. Ніжний, м'який, смачний. Ну, дуже смачний виходить торт. Слива п'яна у шоколаді. Погляньте, яка красота, а як же смачно. Дуже. Дякую всім за увагу. Якщо ж мій торт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки і насолоджуйтесь чи з молочком, чи з чаєм, чи з кавою. Всього доброго!